Вітаю всіх на своєму каналі. Сподіваюсь, ви за мною скучили, я за вами так точно. Повертаюся знову на канал. Після такого перериву трішки в нас був день народження у Вовчика. І дуже довго ми доїдали все, що я готувала, тому кулінарний канал у мене трішки був без нових відео. Сьогоднішнє відео буде про дуже такий легкий, смачний обід або вечерю. Я досить так давно не готувала цей варіант, забула його взагалі, а раніше готувала дуже-дуже часто. І з самого початку я промила шампіньйони, далі курячі ніжки розрізаю ось на гомілку та бедро. У мене тут три штучки, можна використовувати і курячі крильця, і курячу грудку, взагалі будь-яку курку, яка у вас є. М'ясо я підсолюю, перчу, трішки обминаю. Добре було б, щоб воно хоча б з півгодинки постояло, але мені треба швиденько готувати, скоро всі зійдуться додому, тому я поспішаю. Поставила сковорідку на газову плитку, вливаю туди рослинну олію і відправляю курочку обсмажуватись. Так як у мене курячі ніжки, я обов'язково накриваю кришку, якби це були курячі крила, то їх можна не вкривати. Ну, а так, обов'язково треба накривати кришку, щоб точно вони приготувалися. Ну і наступне, що я роблю, це нарізаю шампіньйони невеличкими такими шматочками, все залежить від того, як вам подобається. Якщо у вас дуже маленькі шампіньйони, можна їх додавати і цілими. У мене досить такі об'ємні, тому я їх нарізаю, складаю поки в миску і пізніше будемо також їх обсмажувати. Тим часом курочка в мене вже підрум'янилась з однієї сторони, я її перевертаю. До речі, в мене новий кухонний набір. Хто дивиться мій влоговий канал, то вже бачили. А дуже ним задоволена, запаху ніякого в нього не було. Тут є купа лопаток, щипчики, вінчик, тому я активно цим всім користуюсь, дуже задоволена. Якщо вам також потрібен такий набір, то я, можливо, повторюсь, лишу тут посилання в описі під відео, де купувала за 500 гривень, це взагалі смішна така ціна. Нарізаю я цибульку напівкільцями, тут можна будь-як. І відправляю також у миску. На гарнір у мене буде гречка. До цієї страви можна готувати і рис, і гречку, і макарони, і картоплю. Все, що вам подобається, все, що ви хочете приготувати. Воно смакує м'ясо із будь-якою крупою або картоплею чи макаронами. Гречку я всипала в кастрюлю, ретельно промиваю, заливаю водичкою і відправляю на газ. А також підсолюю і лишаю, щоб вона готувалася.
А тим часом перевіряю своє м'яско, воно вже в мене підтушкувалося, підсмажилося, знімаю його зі сковорідки. Якби це були курячі крильця, я би їх не знімала, а так як у мене курячі ніжки, вони дуже об'ємні, великі, і місця у сковорідці займають дуже багато. Тому я їх вийняла поки в миску, відправила на сковорідку цибульку, підсмажила трішки, далі додаю гриби, накриваю кришкою, щоб вони пустили свій сік і зменшились у розмірі. Коли гриби стали такі м'якші, піддатливі, я це все підсолюю, перчу та додаю сюди сухий мелений часничок. Можете його не додавати, а взагалі будь-які улюблені ваші спеції. Я часник мелений сухий дуже полюбляю, тому додаю майже в кожну страву. Ну і так само сіль та перець. Все ретельно перемішую, трішки залишаю потушкуватися. І далі буду додавати вершки. Сюди можна додавати і звичайну сметану, навіть якось я додавала звичайне молоко коров'яче, тому тут уже все, що у вас є, те й додаєте. Виливаю цілу упаковку, додаю трішки туди ще води, розбовтую і вливаю також у сковорідку. Так, мені здається, все буде смачніше. Ну і тепер відправляю назад свою курочку у сковорідку, щоб вона також далі тушкувалася з грибочками та цибулькою. Виливаю цей сік, який лишився, накриваю це все кришкою і залишаю до повної готовності. Тут у мене ось тушкується м'яско, так звана підливка, і вариться гречка. Тут вже моя присутність не обов'язкова, саме головне спіймати цей момент, коли все готове. Накидаю гречку готову у тарілку, також вимикаю підливку, дуже вона класна, дуже смачна, можна, до речі, посипати ще тертим сиром, але я не мала його в наявності, тому цього разу в мене без сиру. Додаю до гречки шматочок м'яса, додаю ці грибочки з цибулькою та поливаю підливкою. Ця страва готується досить так швидко, додала я ще сюди свіжі помідори, але можна брати будь-який салатик із банки, мариновані огірки, мариновані помідори, все, що вам подобається. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!